СПА-салон «Афродіта» у торговому центрі «Гранат» вже багато років користується попитом серед красунь. Тут можна відпочити та насолодитися релакс-процедурами, оздоровитись та довершити свою фігуру і шкіру. Одним із найпопулярніших традиційно залишаються косметичні послуги, серед яких ультразвукове очищення обличчя, кріомасаж, пілінг, іонофорез, косметичний масаж та інші. Вони допомагають повернути шкірі пружність і позбавитись від небажаних недоліків.
Мы оказываем косметологические услуги населению нашего города по уходу за лицом и телом. В кабинете, как видите, есть косметологический комбайн. Благодаря ему мы можем провести ультразвуковую чистку. Это травматическая чистка. Процедура ионофореза, ее еще называют безинъекционной мезотерапией, когда благодаря электрической дуге мы проводим активные вещества непосредственно в дерму. Также ультрасонофорез, когда вводим косметологические продукты благодаря ультразвуку.
У спа-центрі налічується близько 10 видів масажу, але родзинкою салону є саме гідромасаж, аналогів якому в місті немає. Він сприяє очищенню від токсинів і шлаків, відновлює мінеральний баланс та покращує стан шкіри.
Гідромасаж зменшує біль у суглобах, також знімає спазми у м'язах, підвищує імунітет. Це дуже гарна профілактика таким хворобам, як гіпертонія, невралгія, сколіоз, остеохондроз. Гідромасаж покращує мікроциркуляцію крові, що в свою чергу поліпшує лімфодренаж та виведення зайвої рідини та шлаків із організму. Також знімає стреси і нервове напруження. Дуже ефективний метод в боротьбі з целюлітом.
Після масажу я себе дуже гарно почуваю, у мене підвищується настрій. Також кожна жінка, яка слідкує за своєю фігурою, я думаю, повинна відвідати ці масажі.
Окрім того, спа-салон «Афродіта» пропонує різні види спа-обгортань – шоколадне, водорослеве і грязьове, яке включає в себе очищення і відновлення шкіри. Також у салоні є перукарня і послуги манікюру та педикюру. Спеціалісти професійно володіють кожною із технік і мають медичну освіту. Тому, відвідуючи салон, ви отримаєте консультацію щодо готовності вашого організму до обраної процедури. Також ведеться картотека, де кожен клієнт вказує особисті протипоказання, і в подальшому це використовується для індивідуального курсу СПА-програми. СПА-салон «Афродіта» у торговому центрі «Гранат» – це унікальна можливість відновити духовну і фізичну рівновагу, докладаючи мінімум зусиль і отримуючи максимум задоволення. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».